Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас буде макіяж з AliExpress.
Остановитесь!
Аж за шістсот п'ятдесят гривень. Якось зовсім недешево виходить. Ми вже давно мали зробити такий макіяж, тому погнали! Починаємо, звичайно ж, з тону Beauty Cream X O два.
I am speaking English fifty fifty.
Розпаковка швидесенька.
Я думаю, ви всі бачили цю коробочку на просторах Тіктоку. Дуже багато хто перевіряв цей кушончик. Тут у нас така пуховочка йде, кісточка-пуховочка. Навіть такий мішечок поклали.
Не тако собі, не просто.
Ось така щіточка, типу спонжик такий. Можна навіть використовувати без цього кушону, я думаю. Дуже прикольно. Поки що. Подивимося, чи буде добре наносити тон. І в коробочці ще одна коробочка вже з самим кушоном. Ось так він гарно виглядає, такі квіточки намальовані різні. Розкручуємо, і в нас там ось така штучка, яку потрібно зняти. Тик. І далі ще одна штучка, яку також потрібно якось звідти зняти. Чіпаньк. Опа, і ось наш тональний крем. Нарешті. Текстура така в нього ріденька. Я сподіваюся, що колір мені підійде, бо наче поки що він виглядає дуже світло. І беремо щіточку і набираємо. Точніше, спонжик щіточку. Набираємо. Ось такий відтінок виходить. Перший натиск. Зараз подивимось, як він ляже. О, перекриває добре. Таке легесеньке перекриття, але водночас колір дає. І візеруночок гарний. Сніжинки на обличчі виходять. Сподіваюсь, вам видно.
Гарно.
Відтінок світліший, ніж мені потрібно, але, в принципі, непогано. Мені здається, що він навіть підлаштовується під колір обличчя. Поки що перекриття мене влаштовує. Аромат нейтральний, нічого такого не відчуваю.
Ковбаса.
І це у нас найдорожча позиція. Він коштував сто п'ятдесят шість гривень на момент, коли я його замовляла.
Ого.
Зараз ціни можуть відрізнятися. Давайте ще лоб вирівняємо.
Huh?
Відтінок лобу вирівняємо. Мені подобається, який візеруночок воно дає. Це дуже прикольно. <laughs> Спонжик такий пухкенький, трішки поки що тверденький, але трамбовує колір досить непогано. В принципі, звичайний такий собі спонжик, нічого такого особливого немає. І так як консилер я не брала, тому я наберу от просто ось так пальчиком відтінок і нанесу під очі. І на деякі ще місця, де є покрасніння, які не спрацювали з першого разу. І перекрив він їх непогано. Його помітно на шкірі під очима. Як бачите, мені здається, з часом він трішечки западе в мімічні зморшки. Ось такий тон виходить цим кушоном. Що скажете, як вам результат?
Нормально.
Як на мене, результат досить непоганий, але я б не сказала, що він настільки фантастичний, як про нього розказують у Тіктоці. Просто звичайний кушон, який нормально працює. Але те, що він дає ось такий класний візерунок, це прикольно. І не прикольно, що тепер немає куди діти цього спонжа.
На балкон!
Хіба що назад у цей мішечок. Але ви уявіть, що буде з цим мішечком після десяти разів використання.
Бо зазвичай пуховочка від кушону залишається всередині в коробочці, і це зручно, тому що ви нічого не замащуєте навколо, і вона зберігається також в чистоті. Переходимо до контурингу. Я взяла ось таку штуку. Це у нас такий рідкий контур, <laughs> який розклався тільки що на очах у вас просто. Так, я сподіваюся, та кісточка вийметься звідти. Схоже на те, що не вийметься. Пінцет в допомогу. Так, і дивіться, яка там мала бути <laughs> пуховочка в неї. Я прикріпила назад цю штуку. Ось такий рідкий скульптор. Я думаю, ви самі розумієте, на який бренд це репліка.
Угу.
Це дуже популярна штука на Аліку. Ось так от наносимо. Сюди ще нанесемо, щоб у нас всюди був контур. Ми то його нанесли, а чим розтушувати тепер? Я візьму ось цей спонжик з нашого кушону і ним пройдемося тут. І він після першого нанесення практично зникає. Я нанесла ще і спробую тепер пальчиком розтушувати це, тому що він, ну, дуже якийсь максимально прозорий, хоча в коробочці виглядає яскравішим. Відтінок хороший, в принципі, правильний відтінок скульптора підходить для скул, для контурингу, але він дуже-дуже ніжний, він дуже прозорий. Тобто його потрібно досить таки декілька разів нашаровувати. І ось такий відтінок у нас вийшов, десь приблизно два-три рази я нашарувала. Ну, таке собі. Якщо ви хочете зробити якийсь ніжний швидкий макіяж, то підійде. Якщо ви любите більш виразні скули, то таке собі, тому що потрібно більше часу на це витратити. Коштувала ця штучка сорок одну гривню. В принципі, непогано, але якість на сорок одну гривню. Хоча сама баночка, футлярчик досить таки якісно зроблений. Румяна я не брала, я взяла одразу хайлайтер, тому що без хайлайтеру точно ніяк. Ось цей такий мега популярний хайлайтер, магічне сяйво. <laughs> І наносимо його ось сюди на вилиці. Ага, дивіться, як переливається. Я його дуже люблю, у мене декілька вже таких баночок. Він дуже класно сяє, я ще й наношу його на волосечко. Дуже гарно переливається. Хайлайтер зараз вже коштує п'ятдесят п'ять гривень. Коли вони тільки з'явилися, вони коштували дорожче. Це, можна сказати, такі сухі блискітки в баночці. Його вистачає реально на дуже-дуже-дуже довго. Якщо ви не сильно часто будете використовувати, взагалі, мені здається, він у вас ніколи не закінчиться. Він нормально тримається, але бажано наносити його на кремову основу. Ось так, як у нас було тільки що. У мене ось тут тон, а тут у мене кремовий скульптор, тому він дуже класно буде тут триматися. Дивіться, який меджик. Дуже круто переливається. З обличчям ми закінчили. Ось такий тон у нас вийшов. Що скажете, як вам?
А ми переходимо до брівок. Я взяла ось такий самий-самий простий олівчик. Він коштував двадцять гривень. Я дивилася, що він був ну, максимально дешевим якимось. Мені було цікаво, що він нормально буде працювати.
Побачимо.
Також всі продукти, які я використала, будуть в описі. Колір я вже бачу, що мені не дуже підходить, будуть бровки темнуваті, але ми спробуємо зараз нанести лише на серединку і хвостик, а далі розтушуємо цей колір. Це просто звичайний олівець. <laughs> Нічого особливого в ньому немає. Це такий олівець, який можна і на очі нанести, і, і щось написати, і брови нафарбувати. Дуже жирно лягає. Просто дивіться, як він фарбує. Одразу такий яскравий пігмент. Тонесенько штрихувати точно не вийде.
Шкода.
І тепер кісточкою розтушовуємо, розтягуємо цей колір, який нанісся туди сильно. І вийдуть такі брівки типу аля дві тисячі шістнадцять. Але це краще, ніж нічого. Тушується колір ідеально, просто розтягується, воно таке жирне, маститься туди-сюди. Ну, якісь такі брови за двадцять гривень у нас вийшли. Я думаю, за двадцятку досить добре. Що думаєте ви? А далі я буду наносити ось таке милко, тому що потрібно якось це все зафіксувати тепер. І тут іде ось така кісточка в комплекті і саме милко Brow Styling Soap.
Борщ.
І ми ось так от відкриваємо, а воно там рідке. <laughs> Просто я не знаю, як вам показати. Дивіться, воно виливається все. Я так розумію, фіксації у брів не буде сьогодні. Я трішки туди макнула щіточку, спробую цим рідким зачесати зараз брівки. Воно мені просто розмащує олівець, який був, в принципі, нормально ще нанесений. Ну, хоч зачешемо тепер брівки. До речі, гель коштував п'ятдесят гривень. На секундочку. Могли взяти ще один такий контуринг, який також розвалився в руках. В кого таке було, хто брав таке мило для брів, пишіть. В мене таке вперше.
Талант, це треба родитися такому.
Ну, тоді переходимо до оченят.
Сподіваюсь, там таких фейлів не буде. Можуть бути ще гірші.
Іде в мене ось така палетка з ведмедиками. Я її взяла, тому що ну, вона дуже мила, подивіться. Коштувала вона сто гривень, тобто два супа для брів. Дивіться, які там миленькі написи. Ой, дуже класно. І підходить для такого ніжного макіяжу на кожен день. Тінюшки сипляться, як бачите. Дуже сипляться, до речі. Нормально, пігмент нормальний, не дуже яскравий, ну вони й самі по собі не дуже яскраві. Тушується також непогано. Ну, звичайні такі тінюшки. На очах, до речі, не сильно сипляться. І також на нижню повіку одразу наношу цей відтінок, щоб підкреслити оченятка. Далі набираю ось такий і розтушовую темний наш відтінок. І далі пальчиком наберу ось такий світлий, гарно переливається. Наношу його у кутики і під брівку. Ну, сяє гарно, не сипеться, до речі. Далі набираю ось цей трішки темніший і наношу його на центр повіки. О, подобається, як переливається. Дуже ніжно виходить. І ось такий макіяж на очах у нас вийшов. Мені ця палетка дуже подобається. Дуже гарний колір дає. Ніжна, не яскрава, сипеться не критично. Ще й такі миленькі ведмедики.
Кльово.
Далі у нас іде туш Гранде Драма.
А що?
Має бути щось темне, драматичне. Ось така щіточка силіконова, тонесенька. Подивимось, як фарбує. Ой, така трішки жорсткувата щіточка, але, дивіться, розділяє, не навалює, бо зазвичай, коли новенькі, вони навалюють. Нормальненько так наносить. Не підкручує вона їх, вона їх просто профарбовує, дивіться. Не драма. Можливо, треба нашарувати в мільйон шарів, щоб вийшла драма. Ну, дивіться, я вже зробила тут два шари, вони все одно не підкручені і не драма. Просто звичайна туш, яка просто профарбувала війки. Нічого особливого вона з ними не зробила. Коштувала вона п'ятдесят гривень. Щось у нас сьогодні не щастить на те, що коштувало по п'ятдесят гривень.
Реально.
Ну, давай тобі дам ще один шанс. Третій раз нашаруємо. Все одно нічого тут не збільшується. І, звичайно, без стрілочки ніяк. У мене це ось така підводка. Дивіться, яка тут миленька лапка. Я не знаю, як воно читається, прочитайте самі.
Я боюсь сказати щось не те.
Звичайно, я взяла її саме через цю лапку. Тому що, ну, це дуже прикольно буде виглядати. Ось така там підводка, фетрова, але, в принципі, така тонюсінька. Має робити тонкі гарні стрілки. Ну, фарбує вже добре. Жорстка. Я відчуваю всі рухи цього фетру. Вона робить тонку гарну лінію. Пігментована, не сипеться. Ну, стрілка вийшла. Наскільки вона буде триматись, невідомо. Одразу робимо на другому оці. Ну, непогані стрілки вона зробила. За свої кошти вона відробила. А коштувала вона, до речі, двадцять гривень.
Неможливо.
Олівець для брів також двадцять гривень коштував. І як він нанісся, і як стрілки. В принципі, мені подобається. Я не знаю, наскільки вона там стійка, не стійка. Ну, стрілки є на місці. Я ще там взяла ось таку кісточку для брів. Ми не змогли її використати там. Коштувала вона шістдесят гривень, вона ось така квадратна і мала ось такими штрихами зробити брівки. Але так як олівець у нас був не такий, не для цієї кісточки, то я її і не використала. Сюди краще, напевно, підійде якась помадка для брів, щось таке ріденьке, як наш суп. <laughs> Вона має ось такі штрихи робити. І далі давайте зробимо губки. Я взяла ось такі помадки, ви їх уже бачили, ми окремо вже зробили з ними відео. Це помадки діролки такі, типу як гумка. Тут різні кольори, якщо ви дивилися шорти, то ви вже бачили, які там є відтінки. Давайте просто якийсь рандомний колір виберемо. Коштує цей набір дев'яносто чотири гривні, можливо сто двадцять, десь ось так варіюється їхня ціна. Давайте закритими очима виберемо ось такий зелений. І тут у нас ось такий ніжний бежевий відтінок. Це звичайні кремові помади, у них немає нічого особливого, вони не стійкі, вони просто звичайні кремові помадки в маленькому вигляді. Їх зручно носити з собою, можна вкинути в сумочку, можна по різним сумочкам покидати. І у вас завжди про всяк випадок буде маленька помадка з собою. Такий ніжний відтінок вона дає. На губах вони комфортні. І давайте виберемо ще одну, може буде якась темніша, щоб зробити якийсь типу градієнт. Так, нехай це буде ось ця.
І тут у нас такий, о, темненький колір, добре. І наношу її на кутики. Хоча, в принципі, можна було б залишити і один відтінок. Але я люблю комбо, ви ж знаєте. Це і наш макіяжик готовий. Ось такий макіяж з Аліку у нас сьогодні вийшов за шістсот сорок дев'ять гривень. Звичайно, не все у нас було гладко, але, в принципі, якийсь макіяж таки ми зробили. І досить таки непоганий, мені здається. Можна спокійненько ходити з ним. Не найгірший наш варіант. Що ви скажете, як вам такий результат? Я думаю, можна було б і дешевше нафарбуватися там. Якщо хочете більш рекордну суму, напишіть, за скільки робимо наступний макіяж і в якому магазині. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!